Чи можеш ти взяти одну думку і думати над нею одну годину? Я вирішив перевірити, чи можливо це зробити. Бо в теперішньому світі, коли є соціальні мережі і дуже швидко переключаєшся з одної тематики на іншу в тому самому TikTok, то я вирішив перевірити, чи можливо дойти до якихось висновків, до якихось нових думок завдяки тому, що я буду думати одну думку. Одну думку, одну годину. А вже пройшло 5 хвилин. А ця думка полягає у тому, що я собі задав питання, яку я можу надати цінність людям, завдяки чому я можу заробляти в інтернеті, яку я можу дати цінність світу. І це дуже, для мене це дуже важлива думка. Це думка не на одну хвилину. Щоб дати відповідь на це питання, я виділив цілу годину. Цілу годину виділив. І я не встану з цього крісла, поки я не дам відповідь на це питання. Або пройде година. Ось такі експерименти в мене зараз. Адже цінність – це конкретне визначення, що я можу сказати. Наприклад, якщо ти гіпнотерапевт, то ти чітко можеш сказати, я працюю із страхами, фобіями там, і із розвитком впевненості. І так само, таким самим способом я хочу знайти свою цінність, яка у мене буде, яку я буду надавати. І цю цінність я буду надавати до кінця життя, можливо, а можливо ні, не знаю. Але я шукаю відповідь на питання, яку ж цінність я можу надати, якщо я не хочу бути гвинтиком якимсь в системі, працівником якоїсь каси, чи будівельником, чи ще кимось. Я повинен дати відповідь на це запитання.
І це може бути трансформація, після якої я все-таки знайду цю цінність, яку буду транслювати, і зможу чітко заявити про неї.